Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз я хочу спробувати поставити на укорінення таку гілочку такої красивої рослини Гіпоестес. Дуже красиві в неї листочки. Вона схожа на таку квіточку, дуже красиві листики, ну, чарівна, але я переживаю, вона дуже так уже зів'яла. Ну, спробувати можна, бо з цих пазух листочків можуть вийти ще гілочки і коріння може пустити. Для цього я хочу спробувати такий метод укорінення, поставити в воду. От, і додам трошки фітоспорину, щоб листочок не згнив, не загнилася ця гілочка. І хочу в воду трошки сфагнума покласти, бо гілочка вона така маленька, щоб вона не падала, не потонула у воді. Я хочу зробити таку подушечку з моха сфагнума, щоб не зовсім глибоко уходила гілочка на дно в воду, а трималася і постійно зберігалася волога для листочків, бо гілочка ця втратила тургор. От. І ще з кришечкою цей стаканчик такий, його можна знайти в магазинах, продаються такі стаканчики з кришечками такими, і він буде зберігати вологу дуже гарно. От. Мох, зараз я хочу його, щоб він швидше набрав вологи. От. Гарний мох, зелений. І подивлюся, як вона буде укорінюватися, може вийде. Хоча така вже вона нещасна гілочка гіпоестеса. Ну, подивимося, спробую, принаймні, спробую, може щось і з цього получиться. От так я її хочу залишити і періодично поглядати, як в неї справи. Ну, от на мосі, може, відновиться тургор, і вона не стоїть, саме не тоне в воді, а отак зверху на сфагнумі листочки хочу розправити, щоб вони дуже, ну, вони такі, бачите, деформувалися вже навіть настільки вона довго була без води. От, і зверху кришечка, тут є отвір, там повітря буде надходити і волога буде зберігатися. І в такому стані подивимося, як вона виживе чи ні. Ця гіпоестес, водичка на дні. Таким чином буду далі спостерігати. Я дуже хочу, щоб вона відновилася. А це наша така оціночка, це теж гіпоестес, такий витягнутий, довгий. Відновив тургор, коріннячко гарне. Я його відновлюю. Це оцінка, він готується до пересадки. Але зараз все в нього гаразд. Ну, все, до побачення, до зустрічі.